З ліжка, то було 8:20. Зайшли до хати без запрошення, без жодних документів, заламали руки і доправили в ТЦК. Навіть не надали права закрити, кажуть, дім свій, бо я був на війні. Казали, що я з літа безвісті пропавший, і вони скористалися тим моментом. У нього є хвороби з дитинства. Після служби приїжджаю, виведіть мені брата чи пустіть мене. Він не хотів говорити, бо був заляканий. Тіло було все, все в синцях. В гулях, в синцях, в ранах. Швидка його оглянула. Швидка була в шоці, каже, він як після катування. Вісім переломів тріщин, п'ять ребер зломаних, зломана ключиця, на другій руці зламана кістка, зміщення. Він був непритомний, побитий, незаконно викрадений, без ніякої повістки був викрадений з дому. Його оформили і нарахували якусь зарплату. За що?